Всім привіт на каналі Zoryanyy Shlyakh. Я зараз на даху нашого будинку дібралась, <laughs> добралася і сюди з прибиранням. Тут е, сухо, але дуже багато якоїсь павутини, тому буду потроху прибирати. Плюс зайві речі звідси треба винести. Ось такі старі штани, мішок, пальта е, і так далі. А, до речі, тут ще є дивні речі, книги, склянки, тарілки, посуд е- і калоші. Багато калош. <laughs> Дуже багато різні резинові туфельки. Це ми трошки утеплили дах, щоб не задувало з даху в будинок холод е- старою ковдрою, яка тут була, але вона дуже гарно справляється зі своїми задачами. <laughs> Ось, тому зараз будемо прибирати.